Нам активно розповідають, що поповнення бюджету можна зробити тільки за рахунок підвищення податків. Але насправді методів поповнення бюджету набагато більше. І я переживаю за те, що підвищення податків може стане, стати помилкою. Багато бізнесів або закриються, бо не потягнуть цю систему, або підуть в тінь. А у нас сьогодні тіньова економіка ще до початку повномасштабної війни сорок чотири відсотки була. Це величезні цифри. Сьогодні стратегічно я би подумала про те, як залучити більшу кількість українців в приватний сектор, в розвиток власного бізнесу, які треба створити умови для того, щоб українці відкривали бізнес навіть зараз, і відкривали його в Україні. Тому що якщо знов дивитися на цифри, українці за роки повномасштабного вторгнення в Польщі відкрили більше тридцяти тисяч підприємств. А в Польщі величезні податки. Але ж вони знайшли бізнес-моделі, які будуть працювати там при великих податках. В Україні є території, які, ну, більш-менш безпечно можуть надавати послуги, виробляти товари. Я зараз будую завод на заході України. Тобто я вірю в те, що економіка буде працювати. Я знаю, що треба, щоб були бізнеси. Це податки, а податки – це гроші на патрони і на перемогу.
Форум дуже потужний, дуже цікаві теми. Теми були вже, які обговорювалися, це була зовнішня політика України, майбутнє. Це дуже актуальна тема, бо в умовах кризи і війни, яка склалася на поточний час, це дуже актуально.
Сьогодні мені дуже приємно бути партнером цієї чудової події, тому що якщо ми говоримо про візію України двадцять тридцять, то ми повинні розуміти, що роль жінок в Україні з кожним днем зростає. І, безперечно, вона висока зараз і буде зростати у процесі відбудови. Сьогодні ми стикаємося з вимушеним підприємництвом, це коли жінки стають підприємицями з різних причин і з причин того, що чоловік пішов на війну і залишив їй бізнес, з яким вона повинна стикатися і давати раду.
Я б хотів би відмітити, що об'єктивно дуже продуктивний форум, і мені дуже сподобались майже всі спікери, мені дуже сподобалось, наскільки жваві дискусії навіть були між учасниками різних панелей. Це доволі нечасто побачиш, і це говорить про те, що тема справді актуальна. І ну, молодці, мені от прям <laughs> дуже сподобалось, знаєш, живенько, дуже живенько.